Привіт, народ! Ви бачите в кадрі Red Hat, але це не означає, що це відео тільки для дорослих. <laughs> Правильно?
Ну, в принципі, да.
Реді. Я буду тебе сьогодні так називати, можна?
Окей.
Окей. Перше враження в такому складі у нас вперше, і ми вже, на жаль, дізналися, що це GiantMouse, який ми давно чекали, але ти знаєш щось про цей бренд? Нічого не знаєш.
Ні, перший раз чую.
І, відповідно, в руках не тримала.
Взагалі не знаю, що за бренд.
Я трошки знаю, але в руках теж жодної моделі не тримав, тому зараз буде, ого, перше враження. Раз, два, три, чотири. Це прибирає.
Якось не по-чесному.
Не по-чесному? Так, це я підозрюю, що один ніж, тільки в двох
Ну, можливо, да, дві моделі. Ну, мені подобається коробочка. Да, вона реально.
лаконічне таке пакування в стилі Укрпошти, тільки з англійським текстом. ACE Corta. Чуть Котра не прочитав вже.
Ace Corta. Corta Green. Canvas Micarta.
Corta Green. Так.
О, який прикольний чохольчик.
Значить, GiantMouse — компанія, яку створили три людини 10 років тому.
Прям.
Це два данських дизайнера Яспер Вокснес та Єнсе Ансу. Два дизайнери, які за будь-яких умов будуть в топ-10 в світі, принаймні сучасних дизайнерів. І їхній хитрий друг американець-бізнесмен Джим Вьорс, здається, його звати, який їх напоїв пивом в барі, а потім каже: на що ви оце будете працювати з великими компаніями, знаєш, типу, вони ж багато з вас, типу, вижимають соків, заробляють на вас, давайте свою маленьку таку компанію зробимо. Маленьку компанію, як миша, яка залишить великий слід. Тому вона і GiantMouse по великому рахунку.
Угу.
І про бар я не даремно сказав, тому що половина моделей у GiantMouse називається назвами <laughs> якихось барів. Тобто хлопці полюбляють.
Тобто вони робили під пивком, да, <laughs> свої дизайн.
<laughs> Ну, абсолютно, абсолютно.
Так.
Так. М390.
Угу.
Двонаправлений сатин. Так, латунний у мене больстер, в тебе теж. А ти різницю якусь бачиш? В чому різниця?
Ну, в мене написано Green, типу мікарта має бути.
А, все. О! <laughs>
<laughs> Опять.
Значить, різницю ми вже побачили в темряві, тому що енергетики були в шоці від наших обновок і виробили світло, що у мене якась така коричнева мікарта, в тебе зелена.
Да-да-да. Да, в мене більш зелене.
А так був все.
А так вони backspacer золотий.
Ага, так. І М390, правильно? Ага. Дротяна кліпса, торкси, мабуть. А, тут, мабуть, один торкс, ти знаєш, схоже, шостий чи восьмий.
Да, от я ж теж дивлюсь, походу, один, да.
Це дуже приємно. Мені подобається, коли чим менше розмірів, тим зручніше в обслуговуванні. В принципі, у них така концепція свідома. Тобто, як у них там лозунг щось knife Done right. Knife done right. Тобто ножі зроблені правильно. <laughs> Коли тобі не треба три ключа, щоб розібрати ніж для обслуговування. Всередині, що там у нас якась ця рекламка?
Да, рекламка з сайтом, з хештегом. Поздоровлення, що ви купили ножика.
Угу. І ще хлопці молодці, тому що вони з кожного ножа по $10 жертвують на якийсь там дитячий фонд. Це, здавалося б, небагато, але і небагато людей таким займаються. Ну, я думаю, поціновувачі цих видатних данських дизайнерів впізнають характерні для них риси ножа, такий, як я обізвав у відео про Яспера Вокснеса, королівський мінімалізм. Так? Нічого такого, але при цьому все стильно, стримано і сучасно виглядає. Як тобі в руці?
Про ці мені подобається. Мені подобається форма клинка.
Угу. Утилітарний, правда, такий клиночок?
Я люблю мікарту, але от саме така полірована мікарта в такому виконанні мені чомусь не дуже подобається.
Ну, вона, скоріш, шліфована же.
Вона нагадує мені більше деревину.
Ха-ха, ну так є.
Ну, таку, і, ну, не знаю, на дотик. Це чисто суб'єктивно, але в цілому він виглядає класно.
Ну, такий більш American Survival style, да?
Да.
Таке щось середнє між деревиною і мішковиною. Ну, по суті, це і є там мішковина, грубо кажучи, заепоксиджена. Але от ергономіка класна, так? От такий з виносом пальця або дальнім діагональним, отак от. Або ближнім, от сюди на насічечки. Дуже, дуже пристойно. Роблять вони свої ножі в Італії, в Маньяго. Я от, чесно кажучи, тільки не пам'ятаю, чи це їм робить чи Fox, чи Lion Steel, чи може взагалі без бренду. Але італійське виробництво, класні сталі, класні матеріали, супердизайни. І як вважають самі GiantMouse, що у них досить демократичні ціни, як для, мабуть, американців, чи данійців, чи італійців. Бо, боюся, для нас вони будуть не дуже демократичними.
О, кстати, цікавий момент з насічками, бо стандартно вони йдуть в першій половині, а тут вони більш далі розташовані.
Угу. Угу. А тут малесенька зона. Угу.
Ну, цікаво. Правда, не для коротких пальців, я думаю.
Так, або може так. Ну, може бути, може бути. Тобто це така, знаєш, не китайська випадковість, <laughs> це продуманий крок.
Да. Ні, ну я перший раз таке бачу, насправді.
По якості, скажи, вони, ну, видно, що нічим не поступаються там тому ж самому Lion Steel чи не бюджетним серіям фоксів.
Ні, по якості, да. Вони прикольні, реально.
Підшипнички, все. А ну. Ой, драпшот просто.
Ну, єдине, що питання по золотому бекспейсеру. Ну, типу, використання золотих елементів зазвичай, знаєш, типу, трохи...
Ну, так.
Може, у нас так, типу, асоціюється з циганщиною, да.
Циганщина. Ну, не знаю, тут він такий більше мені як латунний. Так, він світлий, типу, знаєш, неполіроване золото. Щось між латунью. Латунь хочеться більше таку грубу, знаєш, фініш.
Ну, да.
А тут акуратний фініш. Я не знаю, зараз пограюся трошечки, може ми це підловимо.
Ось цю частинку. Теж є насічки в двох місцях на бекспейсері. І дуже класні, ти зауважила оці насічки на лайнерлоці.
Да.
Прям пальчик чіпляється дуже класно, і при цьому вони не грубі, а такі, ну, оброблені злегка.
Приємненькі.
Да. Тобто баланс вони знайшли. І насічки з двох сторін на фліпері.
Угу.
Це, до речі, теж не такий популярний хід. Хоча, ну тут зрозуміло, щоб відкрити, а тут щоб палець типу впирався як в гарду. Ну, грамотно, грамотно. Що ми хотіли? Це Corta, Corta, Corta. Мабуть, знаєш, шанси 50 на 50. Або бар, <laughs> або щось інше у випадку з нашими улюбленими данійцями. До речі, от якщо подивишся багато їх фоток якихось, то часто у них такі опухлі обличчя, що одного у іншого. Я такий навіть задумався, це вони допізна працюють?
Та вони багато пивка, може, просто п'ють, тому.
Чи все-таки бар щось означає у їх випадку? Прикольний маленький EDC-шник такого передлюксового, мабуть, сегменту, да?
Да.
Тобто матеріалів дорогих ми тут не спостерігаємо, ну таких ультрадорогих, не рахуючи сталь.
Ну, і не дешеві, якби, да.
Так.
Ну,
От. Ну зараз ми це будемо ще вгадувати з тобою по ціннику. От. Але вже тут, ну, чистим середнім сегментом не пахне. От видно, що він такий, типу, класний. От такий вже продуманий дизайн, що його малювали не на туалетному папірці в туалеті, а що ним думали.
тут, да, дорожче. І робили не на колінці, да, десь.
Так. У GiantMouse, по суті, є два таких сегменти. Це G, G, як вона читається?
Угу. G.
GM серія, яку вони випускають лімітняком, який ніколи не повторюється. Тобто вони роблять 400 ножів і все.
Угу.
Типу, ну, спеціально для колекціонерів. І є ACE, те, що у нас з тобою.
Угу.
Тобто це регулярна така лінійка, яка постійно випускає ті чи інші моделі, інколи з перервою, тобто перерва, потім знову повертається. Інколи вони запозичають дизайни з старшої цієї лімітної лінійки GM на ACE, але також є і оригінальні дизайни.
Угу.
Ну що, як думаєш, скільки?
Ну,
Америка, Італія, Данія. І дорога порошкова сталь. Ну, я не вірю, що він дешевше 9 тисяч.
я думаю, десь в районі 8.
8?
Хотілося би, можливо, мені, щоб вони так коштували.
Жека?
10 740.
10 740.
Ну, ти був ближче.
10 740, ну, Для них це бюджетно. Давай на цьому зупинимося.
Ну,
Ну, типу, ні, виправдано. От вони якось так кажуть, що це виправдана ціна. Ну, цілком, за італійське виробництво М390. Я думаю, що фанати не залишать ці ножі у нас на поличках. Тим паче, друзі, їх приїхала дійсно малесенька партія. Я не буду озвучувати скільки, але це от так. Так що, якщо дійсно хочете купити, то не боріться, бо їх дійсно небагато. Це просто пробна партія. А далі побачимо.
ти, до речі, звернув увагу, наскільки картонні коробки, але вони все одно відрізняються в залежності від моделі.
Так. Ну, Укрпошта, я ж тобі кажу.
Да. <laughs>
<laughs> Ну, давай, наступне, що там у нас?
Так, наступне це у нас ACE Lona V2.
Чи Iona, чи Iona.
О, це щось прям, правда, з клятим шпеником.
З клятим шпеником.
Ну,
Так, це вже, мені здається, вони в зручники Сінкевича взяли <laughs> на один дизайн.
да.
Кажуть, зроби щось таке в своєму стилі шабельне, але більш мінімалістичне, щоб не сказали, що це твій дизайн.
Так, ну тут CPM MagnaCut.
MagnaCut.
Так.
Теж сатин двонаправлений, чи да, чи одна? Ні, тут однонаправлений. Отак, поперечний, да?
Да.
G10, теж дротяна лаконічна кліпса, три бонки, закриті гвинти. А, ні, з одної сторони, все.
З однієї сторони.
З одної сторони закручуються гвинти.
Тоже насічка, причому зручна досить на лайнері.
Угу. На лайнерлоці.
Ну, такий тугенький, я не знаю.
А ну давай я спробую відкрити тобі з новим манікюром. Не так зручно це робити. Так, він тугенько відкривається, плавно, але тугенько. Ну, можливо, це свідомий хід, знаєш, типу, ну там, де фліпер, логічно, там і підшипники стоять, а тут у нас латунні шайби, наскільки я бачу, так, схоже, бронзові.
Ну, може, трохи. Ну, да.
Гріші б сподобалось це руків'я.
Мені, кстати, форма руків'я зайшла.
Як на розписних ножах, як це він каже.
Да.
Симпатичний такий профіль. Ну, давайте подивимося. Тобто, по розмірам це такий між середнім та невеликим ножем. Для розуміння, тут, мабуть, клинки сантиметрів по 8 навскідочку. CPM MagnaCut, як сказала Женя, таке ультрамодернове навахоподібне руків'я. Ну, мабуть, все-таки drop point. Легесенький, легесенький drop point, уже майже straight back. Симпатичний ножик на MagnaCut М390. Здається, GiantMouse вони не розмінюються на дешеві сталі. Здається, у них все там преміум сегменту порошкового.
Угу.
Як тобі по руків'ю, по комфорту?
От руків'я мені по комфорту подобається, і накладка мені подобається, і, ну, в руці класно лежить.
А тобі, в принципі, більше подобається, коли менше виражених підпальцевих виїмок, щось більш таке пологе чи ні?
Ні, підпальцеві виїмки, типу, зручні. Ну, тут просто така вигнута саме форма руків'я.
Угу.
Ну, якби там теж зручне, але тут воно, не знаю, Да, воно зручніше значно.
Тобто загальна геометрія тобі в долоні подобається? Ага.
От. Ну і на дотик воно якби більш подобається.
Угу. Такий G10 теж шліфований, тобто він не такий грубий, як там на Cold Steel, і не полірований, так?
Да.
Він такий шліфований, тобто комфортно і в руках тримати, і не буде рвати кишеню. Ну, знов таки, грамотно продумано. І знов таки, тут така геометрія. Тут була на укол і якийсь такий делікатний різ лягає в руку, а тут якраз на якийсь різ такий з протягом, от, щось на поверхні попрацювати.
Ну, да. Ну, він якось виглядає, мені здається, не так пафосно, як попередня модель.
Не так, не так, абсолютно.
Він такий більш простенький.
Да, такий. Як ще раз скажи, модель називається?
Лона V2.
Щось мені здається, що Iona воно все-таки. Бо L, мені здається, велика була б отак написано.
А може і Iona.
Iona. Так, MagnaCut і G10 це, до речі, не популярне таке поєднання, бо все-таки G10 якось більш з таким середнім бюджетним сегментом асоціюється. Коли чуєш про MagnaCut, ну є ножі, я згоден, там якийсь FRN, як на EDK, але в основному там хочеться бачити щось більш преміальне, але не у випадку з данійцями, з нашими. От так вони вирішили практичне руків'я і топова сталь хай буде. Ну, чому б ні?
Такий універсальний жабокол маленький.
Чому б ні? Простий шпеник, бронзові шайби, liner lock з керамічним детентом. Три бонки, дві бонки, я вже казав. Гвинти з однієї сторони відкручуються. Сподіваюся, там є антипроворот. Сталеві лайнера без перфорації. Щоб вам менше пилюку вичищати. Логічно? Логічно. Тобі це більше подобається, ніж ні?
Ні, мені ті більше подобаються.
Чи більше?
Ну і знову ж таки, там є фліпер, а тут фліпера немає.
Угу.
Я як?
Що думаєш по ціннику?
Блін, ну тут складно сказати, так як, типу, G10, якби вона дешевша, ніж мікарта, но MagnaCut, він якби не дешевий.
Угу. Ну, мабуть, дорожче. Мабуть, дорожче, я так думаю, за М390. Ну і він простіший, так? Тут, мені здається, менше от робіт по наданню цієї геометрії. Бекспейсера нема дорогого золотого, правда?
Ну, це да.
Коротше, 8.
Ну, давай, 7 хай.
7, Жек.
10 740.
Та що ж таке?
<laughs> Як воно працює?
<laughs>
Женя була права спершу. G10 дешевше, MagnaCut дорожче, в підсумку
Ну, да.
<laughs> Те саме.
саме.
Треба дослухатися до свого внутрішнього голосу, правильно? Так.
Ну, поки ми маємо дві моделі в ціновому сегменті десятка, від десятки.
Так. Модель REO.
Дістаємо наш Рево. REO, вибачте.
REO.
Звісно, що REO.
О.
Вау. А це що, це така мікарта?
Походу, да.
Тут, дивіться, друзі, я не знаю, камера навряд чи це вловить. Тут мікарта шліфована, вона така, ну, шероховата. Тут теж, але тут текстурована, тут є фактурка.
Тут текстурована.
Прям така кайфова, вона прям, ну, додає якогось такого елітарності якоїсь.
Ну, прикольно, реально. Дороговизни.
Угу. Так, три гвинта. Це, мені здається, вони ніколи не будуть робити інші кліпси.
Так а чого? Такі кліпси насправді, ну, мені здається, вони,
Ну, не всім подобається. Мені подобається, ну, те, що вони мінімалістичні. На маленьких ножах дуже прикольно. На кишені не видно, мало місця займають, нормально тримають, але багатьом чомусь не подобається. Відкриваємо. Вау, яке перо. У, це прикольний ніж. Це прикольний. Гарний дуже.
по-моєму, є якісь нотки Lion Steel.
Lion Steel або Spyderco цей Chief Native. Теж щось від цього є.
Мені от якось більше Lion Steel, не знаю.
Дуже приємно в руці мікарта. <laughs> Прям як масаж, мікромасаж якийсь, типу, взяв і насолоджуєшся ножем, і масажуєш свою праву руку чи ліву, і це щось може працювати.
І сидиш, масажуєшся, да?
Так, магнакат, сатин, больстер тут я підозрюю, що може бути титановий, або це такий якийсь фініш.
А мені кажеться, це фініш такий.
Може і фініш. Liner lock теж з приємними насічками, перфоровані лайнера і сталева кулька детенту.
Угу.
Отак. Нема чого балуватись. Хочете керамічно, ось цього беріть.
Ой, руків'я прям на дотик, воно кайфове.
Ну, такий, знаєш, благородний складень, отакі леді та джентльмени.
Да.
От, з таким мають сучасні ходити.
Ну, і він такий легенький досить. Ну, я от, наприклад, його...
Приходиш ти на якийсь світський раут, і тобі треба дістати ніж. Цілком підійде, як на мене.
Ну, тут не настільки виражений лайнер, як в тих...
Типу, зачепиться важче?
Да, мені, наприклад, важче зачепитися.
Угу. Угу.
Я, ну...
А, ага, тут прям така насічечка прикольна, дивись, яка була.
Да, а тут вона прям в рівень з накладкою.
Тут крупніша, крупніша. Угу. Угу. Такий стрімка ракета гарна, дуже виважена. Найбільш мінімалістичний з сьогоднішніх ножів. А як тобі в руці? Знову таки. Тобі завелика, мені здається, руків'я, да?
Ну, да, завеликий, я навіть, ну, не дуже дотягуюсь до насічок на клинку.
Угу. Угу.
Ну, руків'я на дотик прям, ну.
Скажи, кайфово. Просто, просто кайфово. А що там у нас? Там шайби теж, да? Дай загляну. Так. Да, схоже, що з шайби.
От бачиш, ти без нігтів можеш нормально закрити, а я вже все.
Ну да. Чи ні?
Тут так воно влаштовано, що ще біса з два ти заглянеш всередину. Ні, підшипники, це підшипники.
Мені подобається форма клинка.
Угу.
Ну, в принципі, і руків'я, і на дотик воно класне.
Ну, такий от геометричний баланс дуже класний.
Да.
Прям.
Ну, мені закривати його незручно.
Угу. Та й, ну, і руків'я для тебе завелике, як ти кажеш. Що ж, класний, ну, класний світський складень, з якого теж $10 піде на дитячий фонд, якщо ви його купите. Магнакат, ну це буде дорожче, ніж ті.
Ну, я думаю, може, десь 13, мені кажеться. Я даю ставку на руків'я і на магнакат.
А якщо ще титан?
І ще й, да, якщо титан, то...
Якщо титан, хай буде 11 800.
11 840.
Серйозно?
Та ну що?
Серйозно? Ну, бля, Жень.
Це дуже несправедливо.
Ну, досвід, досвід. Ти розумієш, коли ти працюєш довго в кадрі з ножами, воно сама до тебе приходить.
Ну, ладно, ладно.
<laughs> Що я хотів цим сказати, <laughs> фіг його знає. Так, друзі, насолодіться цією пір'їнкою американсько-данійсько-італійською. Гарний, стрімкий, але нема відчуття якоїсь такої небезпеки. Мені здається, люди не будуть лякатися цього ножа, якщо побачать навіть на його такий агресивний профіль клинка. Ну, кльовий.
Думаєш, цей типу виглядає більш агресивно?
Ну, трішки, можливо.
Бо він викликає більше бажання когось штрикнути.
Ну, от дивись, якщо загально отак от показати, то от ця складна геометрія, вона така більш, да, така щось більш, трішечки більш тактично виглядає.
Більш агресивно?
Відповідно, людина не занурена в якусь таку ножову тематику, вона на рівні інстинкту буде така, так, це оружие, зброя, опасно, да, це не опасно.
Це опасно, а це не опасно. Ну,
А це щось, дивися, таке щось, типу, олівці загострювати, я не знаю. Таке спокійне, тоненьке, воно ж зламається, якщо ти когось штрикнеш ним. Воно ж зламається, а в тебе потім його ще заберуть і в тебе ще штрикнуть.
ну да.
Це так, друзі, фантазія, мікротеатральний етюд від Андрія Шарпа. Ми поїхали далі. Дивимося. Значить, Clyde, Бонні і Clyde. Може, це якийсь гангстерський ніж? Так, дивимося. Давай ти.
По-моєму, там щось маленьке і худеньке.
Ой, який манюпусик.
І нереально квадратне.
Так, схоже, що в якийсь момент, коли Яспер Вокснес спав, <laughs> Єнсе Ансо самотужки склав дизайн і вийшов ось цей малюк.
Блін, ну, форма клинка мені нагадує цей У Бьокера є такий маленький, тоненький. Я думаю.
А що там у них такого?
У них теж схожа форма клинка, тільки вона тонша значно.
Якийсь кайкен чи що?
О, да.
Кайкен?
Да. Ну, трохи щось є.
Ну, так.
Або у CJRB нещодавно був ножик на банан схожий, у нього там ще така назва.
Ага. Ні, ну там прямо він вигнутий таке.
Да, ну, теж, типу, схоже.
Є, да, щось таке є.
От. Просто нереально офігенна виїмка під палець. Ну, дуже зручно його закривати.
Ага, да, велика, велика.
Ну, вона мега велика.
Знаєш, я не розумію, чому він названий Clyde, але таке враження, що, думаю, це Єнсе Ансо робив, і надихався він людиною, у якої батько данієць, а мама з Персії, точніше, з Ірану.
Кстати, да.
Тому що тут <laughs> персидський клинок, а тут такий чисто данійський утилітаризм, знаєш, з кутами таке, воно рівне все, якесь таке просте і рівне, таке, як вулички в Копенгагені.
Ні. Мені дуже подобаються персидські клинки.
Угу.
Ну, просто неймовірно. Він дуже легкий, дуже цікаво, я перший раз бачу, щоб кріпилось отак, кріпився шпеник, да.
Угу. Типу в рівень з цим? Я бачив раніше таке, але це не популярне рішення достатньо.
Ну, просто частіше всього, або він подвійний.
Ну так.
Ну, форма руків'я досить дивна. Ну, якби...
Ну, це найбільш мінімалістичний дизайн, мабуть, навіть в порівнянні ось з цим.
Ну, знаєш, коли в тебе такий, типу, витончений персидський клинок, а тут просто обрублена трохи палка така, типу.
Угу. <laughs> Наче сокирою, знаєш, порубав такий.
Ну,
Може, він не міг придумати, знаєш, форму руків'я і такий.
я такий, я так його порубаю, да. І...
Такий, о, нормально, наче підходить.
Ні,
Головне плюс-мінус оцю товщину, типу, знаєш, <laughs> підібрати.
да, щоб воно більш-менш було рівно.
<laughs> Так. Але прикольний ж, він прямо оригінально виглядає.
Ні, прикольно, реально. Ну, все одно хочеться, знаєш, руків'я якось десь скруглити, да.
Більш заокруглено. Угу. Або більш якесь таке загострене зробити, як відповідник.
Да.
Теж латунний больстер з виходом під темлячний отвір. До речі, прикольно, мені подобається ось такий трикутний отвір, гарно виглядає.
Трикутний. Ну, да.
Мінімалістичний односторонній переставний шпеник, теж з латуні. Класна вибірка під liner lock, як Женя зауважила. Ну, дай я спробую.
Ні, прям реально класно.
Угу. Кльово, кльово, дуже кльово. Що тут у нас всередині? Латунні шайби. Відкривається, закривається дуже плавно. Такий супер смузі, як мені подобається. Хоч бери да випивай. Дротяна кліпса, торкс у нас. Тут, здається, а тут різний торкс.
О, а тут насічка вже на початку.
Угу. Угу. Насічка на початку. А, дивись, це може.
Та, схоже, що вони задумали як front flipper.
Ну, не дуже зручно його так.
Не дуже зручно, не дуже зручно. Хоча, може б це просто я так зміг <laughs> зробити, а воно просто для великого пальця. Ну,
Ні, прикольно, мені сподобалося.
я знаєш, про що думаю? Що коли ти пробуєш щось таке намалювати, на перший погляд, не поєднуване, так? От коли форма клинка і форма руків'я, то виходить якась фігня. Ну, у мене принаймні. А береш готову роботу від відомого дизайнера, може, це такий вплив уже, знаєш, протягом років, що ти дивишся, класна, класна, класна робота, і потім не помічаєш фігні, коли вони роблять. Але коли береш щось подібне, готову роботу від відомого дизайнера, воно виглядає гарно.
Не знаю, в мене трохи враження, коли, знаєш, типу, ти починаєш робити якийсь проєкт, там починаєш умовно з клинка, потім, коротше, десь ідеш кудись в паб, накидаєшся там в соплі, <laughs> потім ти прокидаєшся, розумієш, що в тебе горять сроки, і тобі треба, коротше, срочно зробити модель ножа, і вже на руків'ї ти, коротше, там накромсав і такий.
Угу. Як з тим мемом про коняку, типу.
Да. Типу, і все.
А потім клієнт ще правки вносить, да, типу. <laughs> Ну, свого покупця я впевнений, що він знайде. То що навіть за рахунок неординарності ось цієї в поєднанні.
Яка там сталь?
Я не бачу. Elmax, Elmax. Ну, тобто з однієї вагової категорії з М390. Блін, ну він менший за цих. Давай для вигляду покажемо. Тут. Оп, оп. Він найменший,
Ну, він і легенький, і такий.
він легенький, а що там по лайнерам? Не перфоровані, тобто ще може бути дешевше. І там всередині написано Made in Italy. Нарешті я побачив, я дивився на тих ножах, не міг знайти, а вони запхали в саме непомітне місце. От краще б запихали Made in China в такі місця, ніж Made in Italy. Ну, враховуючи, що ті були у нас по 10, то цей буде 9. Жень?
8. Я хочу щось за 8.
8?
Най буде 8.
8, 8.
9640.
Я не граю з тобою в ці ігри вже.
Ну, для першого разу було непогано, насправді. Ти все-таки була близько відносно. Ти ж не казала там 2 тисячі чи 20 тисяч.
Ні, ну, понятно, що не казала, ну, все одно.
І не 5, і не 15. Тобто там плюс-мінус десь близько була. Твій фаворит з цих чотирьох моделей. Дай я вгадаю, ти побрала б цей, якби він був трохи меншим.
Ні, ні.
Ні? Окей.
Я спочатку думала за оцю модель.
Угу.
Вона мені подобається, бо тут є фліпер. Це, ну, він реально зручний, прикольний, і, як ти казав,
І схоже на CJRB Field Sparrow.
да, і такий більш агресивний.
Угу.
От. Ну, ще під питанням все-таки оцей.
Щось є, правда, в ньому?
Да, щось в ньому є. Мені не дуже реально форма руків'я подобається, ну клинок мене прям
Зараза.
Зустрічалися тобі на життєвому шляху такі люди, які при першому знайомстві якісь, типу, своєю такою неординарністю трошечки дратують тебе, але коли з ним більше чи з нею більше роззнайомишся, ти розумієш, що людина, ну, в якомусь сенсі унікальна, у неї якісь там унікальні знання, унікальна
Типу, це не баха фіча?
манера спілкування.
Ну, да.
І ти щось цікаве береш від неї, оригінальне, те, чого не можеш у інших почерпнути, грубо кажучи.
Є таке.
От щось мені цей ніж нагадує таких людей, оригінальних.
Хто у тебе фаворит з цих?
Та це, звісно, <laughs> дуже сподобався цей ніж, дуже гарний, витончений.
Хто б сумнівався?
Але на другому місці я теж оцього поставлю.
О, бачиш?
Саме от за неординарність. Такий джентльмен і оригінал. Гумор і розум.
Ну, най буде гумор і розум.
Ну, а це теж непогано.
Ну, це хоч в чомусь ми зійшлись, так що, да.
Хоч в чомусь, да. Друзі, таке перше враження, новий бренд GiantMouse. Не робив для вас презентацію бренду, тому що ножів небагато приїхало. Якщо історія ця піде розвиватися, тоді я вже зроблю окреме відео. А зараз наразі найбуде перше враження. Яке, Євген? Ювілейне під номером 40 від Red Hat та Red Shirt.
40 да.
До нових зустрічей. Промокоди, як завжди, під відео. Па-па.